Який мама тобі м'ячик запускає? Опа! Який це? Великий жовтий, да? Великий жовтий. А це який? Який це? Маленький зелений, да? А ну давай мамі пускай маленький зелений. Пускай мамі маленький зелений. Кидай мамі сюди його, кидай. Опа! Клас! І великий жовтий Міка запустила мамі, да? Опа! Сідай тепер, тепер мама тобі. Який тобі кидать? А? Маленький чи великий? Який? Зелений чи жовтий? Жовтий шар, м'ячик, да? Лови. Жовтий. Угу, клас. Пускай мамі тепер жовтий. <laughs> Пускай мамі сюди його давай. <laughs> Опа, а мама тобі маленький зелений. Ах ти! Які у Мікусі м'ячики? М? Які? Які два, да? Який? Жовтий і який? І зелений, да?